Як створюються ваші каркаси? Ми зараз знаходимося на виробництві. Хтось у нас замовляє вже готові зібрані панелі, а хтось замовляє вже зібрані ферми для якогось навісу, для свого навісу, точніше. А тепер я вам покажу, як це створюється у нас на виробництві. Пішли. До речі, це один із проєктів, який ми в понеділок вже будемо монтувати і вам покажемо нове відео. Проєкт «Нова дача». Дуже цікавий проєкт, так що слідкуйте. Пішли далі. Це виробництво наше, де ми робимо ваші мрії. Точніше, ваші мрії, наші сталеві рішення саме виконуються на нашому виробництві. І це робиться на е, високоточному обладнанні, де ваші будиночки виготовляються, комплекти каркасів виготовляються в міліметрах. Після того, як ми вже зробили деталі наші, переходимо на збірку. Наразі збирається е, одна із прибудов довжиною сімнадцять з половиною метрів на ширину чотири сто. І ось такі ферми якраз виконуємо для того, щоб вони були змонтовані через три дні у замовника на об'єкті. Насправді це дуже класна іграшка для дорослих, для конструктор Лего, які ви можете самостійно зібрати або швиденько щось побудувати, якщо вам потрібно. Ми приїдемо, змонтуємо, і ви отримаєте бажане в найкоротший термін. Олександр, Каркас двадцять чотири.